Задрочу в комп я everyday. Дота КС Майнкрафт, потому что я задер, задер, я задер.
Yeah.
Задрочу в комп я everyday. Дота КС Майнкрафт, потому что я задер, задер, я задер.
Yeah.
Задрочу в комп я everyday. Дота КС Майнкрафт, потому что я задер, задер, я задер.
Yeah.
Задрочу в комп я everyday. Дота КС Майнкрафт, потому что я задер, задер, я задер.
Yeah.
Задрочу днями і ночами, нагибаю я тебе закритими глазами. Я тебе нагнув, пишу поплакайся мамі. Ти мене нагнув, я біжу плакаться мамі. I'm your Billy, I'm your dungeon master. Если ти мене убив, значить ти щитами. Моє ім'я мамка, фамілія єбав. До мене ще не знали, що таке toxic факт. Bitch, я согласен, плохой 2020. 10 часов, я даже не старався. Дотери не люди, а мій один нахуй. Ти би смог так же, но ти не смог так же. Зашов я в игру, уже хтось їбе мамку. Не вбиваю чела, просто залагало. Да, я задрот, задрочу все сразу. Бог любит троицу, КС, Доту, Майнкрафт. Задрочу в комп я everyday. Дота КС Майнкрафт, потому что я задер, задер, я задер.
Yeah.
Задрочу в комп я everyday. Дота КС Майнкрафт, потому что я задер, задер, я задер.
Yeah.
Задрочу в комп я everyday. Дота КС Майнкрафт, потому что я задер, задер, я задер.
Yeah.
Задрочу в комп я everyday. Дота КС Майнкрафт, потому что я задер, задер, я задер.
Yeah. Так, синок, все, хватить свої ігрульки грать, дай батько футбол подивиться.
Шо? Да який футбол?
Вставай давай быстро. Там буде відбір на чемпіонат світу і грає Україна, Франція.
Так що, вони прямо зараз це будуть грати?
Ні, 4 вересня.
Так це ж не скоро.
Ну батьку ж надо підготовитися, правильно. 2500 гривень бонусів від Паріматч отримати.
А, це ті бонуси, які під відео, да?
Да, або нажимаєш ось сюди і отримуєш їх, а ти давай вставай бігом.
Все, батя, потом, я играю.
А що таке? А чо комп виключився? Ха-ха-ха. Синок, да я зараз включу обратно.